І одна людина постраждала через ракетну атаку по Києву. Із травмою голови ушпиталили жінку. Її стан лікарі оцінили як задовільний. Про це повідомляють у міській військовій адміністрації. Падіння уламків зафіксували у чотирьох районах столиці. Про наслідки масованої атаки розповість кореспондентка п'ятого Лідія Середюк. Вона з нами на зв'язку наживо. Лідо, то розкажи деталі, як кияни пережили цей ранок, які руйнування, власне, після російського удару у столиці.
Аню, кияни дуже яскраво на собі відчули цю російську атаку, адже дотепер у різних районах столиці знаходять уламки російських дронів та ракет. Ми зараз у Печерському районі Києва, де зафіксовано найбільші руйнування. Відомо, що уламок, імовірно, ракети влучив у дах будинку, який позаду мене, і він понівечив квартиру на горішньому п'ятому поверсі. Із тієї квартири довелося госпіталізувати жінку із забоями голови. Нині ми бачили, що мешканці тієї пошкодженої квартири, де поруйнувало стіни та стелю, вони зараз прибирають у тому помешканні і виносять ті частини квартири, які пошкоджені через російське залізяччя. Мешканці цього будинку, їхні сусіди розповідають, що після чергових вибухів було дуже і дуже гучно, але, на щастя, будинок встояв і зовні помітно, що руйнувань нібито немає, але от саме в дах влучив уламок залізяччя російського, і таким чином постраждала одна квартира і одна жінка. Сусіди розповідають, що ще одній жінці надали допомогу на місці, адже їй стало зле. Отож, які емоції у місцевих мешканців, про що вони розповідають? Давайте послухаємо.
Ну як, спочатку був великий свист, і потім дуже гарний вибух.
Відбувалося?
Будівля навіть піднялась трохи.
Одну жінку госпіталізували з вашого будинку?
Так, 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 госпіталізували, да. Вони на п'ятому поверсі живуть, там він юрист, вона, я не знаю хто. Попала, як я, я так розумію, попав цей обломок у коридор, де вони і сиділи. Я їх напряму не знаю, хто вони, або вони тут купили квартиру десь п'ятнадцять років тому.
Вона попросила. Отож, зараз екстрені служби працюють на місці, вони допомагають е, мешканцям постраждалої квартири розбирати ті завали. Е, Поки від коментарів на камеру відмовляються. І загалом, за даними Київської міської військової адміністрації, ще в двох районах були падіння уламків, зокрема у Дніпровському районі уламок впав, ймовірно, в водойму, і в Голосіївському уламок російського залізяччя впав біля супермаркету.
Шахеди росіяни запускають чи не щодня, але вперше за три місяці окупанти запустили ще й ракети на додачу до шахедів. І це була така масована комбінована атака зі сто двадцятьма ракетами і дев'яноста дронами. Ціллю цієї атаки була енергетика. І е, аби в такий осінньо-зимовий період цинічно залишити українців без тепла та без світла. Ну і, звісно ж, терор мирного населення. Утім, кияни налаштовані позитивно, вони е, щасливі мешканці цього будинку, що будинок вцілів, загиблих, на щастя, немає. І переживемо цю е, атаку вкотре. Всі е, сили П П О працювали скоординовано і над Києвом збивали не тільки дрони, а й різні типи крилатих, балістичних та аеробалістичних ракет. І за що дуже дякуємо нашим силам П П О. Ну а така актуальна інформація з Києва, Аню.
Лідо, дякую тобі за інформацію. Дійсно, варто подякувати усім, хто відпрацював цієї, цієї ночі, власне, і цього ранку, загалом по всій Україні. Приватне помешкання на Житомирщині тим часом пошкоджене через атаку. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Постраждав житловий будинок і господарське приміщення. Сталася невелика пожежа, минулося без жертв, без постраждалих. Повітряну тривогу в регіоні оголосили о пів на сьому ранку, вона тривала десь три години. Ну і напередодні ввечері росіяни ракетами обстріляли інфраструктурний об'єкт у Миколаєві. Попередньо використали ракету «Іскандер-М». Постраждалих немає, повідомили про це в обласній військовій адміністрації. А вже зранку неділі окупанти атакували місто шахедами. Наліт здійснили декількома хвилями. Пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерховий будинок, легкові автомобілі, торговий центр і об'єкт інфраструктури. Спалахнули пожежі, і більше розповість кореспондент п'ятого Олександр Матюшенко. Він на зв'язку зі студією наживо. Тож, Олександре, вітаю. Тобі слово для подробиць з приводу наслідків.
Вітаю, студія. Так, дійсно, важка ніч і складний ранок був для Миколаєва. Зокрема, ще вчора, шістнадцятого листопада, близько дев'ятнадцятої двадцять п'ять, російські війська завдали ракетного удару по інфраструктурному об'єкту в місті. Попередньо було застосовано ракету «Іскандер-М». Постраждалих, на щастя, не було, повідомив в Миколаївській обласній військовій адміністрації. А вже зранку, сімнадцятого листопада о четвертій тридцять, окупанти декількома хвилями атакували місто дронами камікадзе типу «Шахед», внаслідок чого було пошкоджено і приватні будинки, і багатоповерхівка, легкові автомобілі, торговий центр, а ще об'єкт інфраструктури. Також виникло декілька пожеж, і детальніше про роботу рятувальників я пропоную зараз пряму мову.
Підрозділи головного управління працюють з дотриманням безпекової складової, адже є загроза повторного обстрілу. Від Де Ес Ен Ес залучено тридцять п'ять чоловік особового складу та вісім одиниць техніки.
Крім того, на жаль, відомо, що двоє жінок загинуло, щонайменше поранено четверо дорослих та двоє дітей. Це інформація Миколаївської обласної військової адміністрації. Зараз я пропоную послухати емоції жінки, яка пережила нічні події.
Спочатку був десь близько приліт, а, а потім за, був другий, він був дуже потужний. Почали падати стелі, почали якось вибиратися. От тільки через, через двері ми не змогли вибратися, тільки через вікно. Діти цілі, слава Богу, але вони дуже злякалися. Ну тут куча води, все попадало, ні дверей, ні вікон немає. Нічого, ми залишились без нічого. Ми тільки недавно, ось дві неділі назад переїхали сюди, зробили ремонт і
На тепер на місці прильотів працюють комунальні та міські служби, усуваються наслідки російських обстрілів. Працівники районної адміністрації фіксують пошкодження у людей для того, щоб потім допомогти їм з отриманням компенсації, а правоохоронці фіксують чергові російські воєнні злочини. Тому це вся інформація наразі. Ми залишаємось тут, аби й надалі інформувати вас про події у Миколаєві, тому будемо завжди готові. Студія.
Олександра, дякую за роботу. Бережіть себе. Олександр Матюшенко був з нами на зв'язку і почули ми про наслідки, наслідки обстрілу Миколаєва. Далі в нас Одеса. Двоє людей на Одещині загинули через масовану атаку. Про це повідомили в ОВА. Також є і постраждалі. Відомо про поранення сімнадцятирічного хлопця. У регіоні є перебої зараз з постачанням тепла, води, електроенергії. Задіяні усі екстрені відключення світла. І двоє працівників Укрзалізниці загинули через обстріл Дніпропетровщини. Про це повідомили в прес-службі перевізника. Ворог ударив по залізничному депо. Троє працівників станом на зараз поранені. Як повідомляють, в Дніпрі є постраждалий чоловік, його поранило уламками. Вибухи лунали вранці також і в Кривому Розі, в Криворізькому районі. Ворог вгатив балістичними ракетами по об'єкту інфраструктури та енергетики. Сталися аварійні вимкнення світла. Як пережили цей ранок масованих обстрілів мешканці Кривого Рогу, які наслідки, розкаже наш кореспондент звідти Олександр Фефілатів. Він з нами зараз наживо. Тож, колего, вітаю, будь ласка, вам слово.
Вітаю, Анно. Дійсно, Кривий Ріг сьогодні, сьогодні з самого ранку також долучився, на жаль, до цих неприємних моментів, коли Росія знову здійснила комбіновану ракетно-безпілотникову атаку на об'єкти в різних куточках нашої країни. Близько сьомої ранку у Кривому Розі пролунали кілька потужних вибухів, які чуло все наше місто, і вже за декілька хвилин В одній з частин міста можна було побачити чорний масний стовп диму. Пізніше очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив в своєму телеграмі про те, що росіяни поцілили по одному з об'єктів інфраструктури, стались масштабні руйнування, але, на щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Вже за декілька хвилин по тому Укренерго почало задіювати аварійні відключення для балансування енергомереж. І за принципом доміно потім в окремих районах нашого міста почались відключення побутових електроспоживачів, а разом з тим і постачання тепла та води задля збереження комунікацій, щоб не допустити їх розбалансировки. Вже за деякий час поступово почались відновлювати електропостачання. Слід зазначити, що на початок цієї години майже у всіх частинах нашого міста електропостачання для побутових споживачів відновили. Принагідно міська влада нагадала про існування пунктів незламності. Всього в межах Криворізького району їх організували двісті п'ять таких об'єктів, з них сто сорок два пункти незламності знаходяться безпосередньо у місті Кривий Ріг, ще шістдесят три на території чотирнадцяти громад Криворізького району, де люди можуть звернутися за, звичайно, виникнення такої потреби, зарядити свої гаджети, попити гарячих напоїв, а також певний час перебувати в безпечних умовах. Принагідно, на тлі оцих аварійних енерговідключень знову ж таки нагадують про, про те, що з ким ми маємо справу під час цих комбінованих ракетних балістичних обстрілів та атак безпілотників, про те, що потрібно завжди мати при собі пауербанки для того, щоб мати змогу зарядити телефони, гаджети і завжди бути на зв'язку зі своїми рідними та близькими. Продовжимо слідкувати за тим, яких наслідків та збитків завдала ця комбінована атака на Кривий Ріг та Криворізький район. Студія, вам слово.
Олександре, дякую за інформацію. Олександр Фефілатів, Кривий Ріг, був з нами на зв'язку. І вже є повідомлення від Міненерго про те, що енергетики приступили до ліквідації наслідків ворожої атаки, звісно, тільки там, де дозволяє безпекова ситуація. І також відомо, що станом на зараз оператор системи передачі вже скасував превентивні заходи обмеження, які вводилися по всій Україні для мінімізації наслідків атаки. Літня жінка загинула на Львівщині через падіння збитої ракети. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламки впали в Шептицькому районі. Вони розтрощили автомобіль, в якому перебувала шістдесятишестирічна жінка. Ще двоє людей поранені, одну людину ушпиталили. В регіоні під прицілом знову була критична інфраструктура. Пошкоджена труба теплопостачання. В холодних домівках опинилося шість тисяч людей. Також повідомляють і про займання гаражів. Запалало одразу дванадцять приміщень.
Об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті також опинився під атакою ворога. Сталася пожежа. Про це повідомили у військовій адміністрації Івано-Франківщини. В області працювало П П О. Очевидці зранку поширили відео прольотів ворожих ракет над Буковелем. В одній із громад уламками пошкодили житловий будинок. Минулося без постраждалих.